Слава Україні! Підписуйтесь на наш телеграм-канал. Напередодні СБУ повідомила про гучну справу, пов'язану з ботофермами. Як виявилося, фігурантом цієї справи є росіянин Віктор Майстренко, який переїхав в Україну у 2014 році і наразі бере участь у телевізійних ефірах як політичний експерт. Цю інформацію підтвердили Бабелю у правоохоронних органах. Ще 28 липня, як повідомив сам Майстренко, СБУ проводила у нього обшук у рамках провадження, яке стосувалося ботоферм. Забрали телефони, сім-картки. Думаю, що напишуть модну новину про якусь ботоферму, яка була арештована. Вони часто так роблять, прокоментував тоді він. Виходячи із заяви речника СБУ Дегтяренка, Майстренко організував інформаційно-підривну діяльність на замовлення однієї з вітчизняних політсил. Для координації злочинних дій був на зв'язку з нинішнім нардепом, який входить до близького оточення колишнього керівництва України. Майстренко своєю чергою очікувано спростував свою причетність до ботоферми. Журналіст Прокопишин вдало звернув увагу на те, що Майстренко – черговий хороший росіянин у команді Порошенка. В Україні з 14-го і з тих пір весь час працює на Герасимова, який є лівою рукою Порошенка в партії ЄС. За інформацією Бабеля, в правоохоронних органах депутатом, про якого йдеться, є співголова фракції «Європейська солідарність» Артур Герасимов. Майстренко знайомий з Герасимовим з 14-го року, але заявляє, що спілкується з ним рідко. На уточнювальне питання, чи спілкується він з Герасимовим про свою участь у так званій кібервійні, він відповів, що не обговорював це. Також речник СБУ Дегтяренко повідомляв, що фігурант справи неодноразово оприлюднював пропаганду від свого імені, особисто виступаючи на медіаресурсах, підконтрольних його кураторам. Протягом 2020-2021 року Майстренко виступав як політексперт на телеканалі «Прямий», який належить Порошенку. При цьому Майстренко наполягає, що не має стосунку до партії. Є тільки мої погляди, про які я пишу у Фейсбук і кажу, пояснює він. Своєю чергою відомий політолог Фесенко виділив дві тези, які, на його думку, є принциповими у цій історії і у інших подібних. Він не погоджується з твердженням, що це нібито утиски опозиції. Політолог підкреслив, що сам неодноразово особисто стикався з атаками ботів, причому з різних політтаборів. У соцмережах не дуже поширена пошесть. Перша принципова теза: ботоферми – це брудна інформаційно-політологічна технологія. До речі, схоже, що вона приходить з Росії. Я маю на увазі так звану Ольгінську ботоферму. Це технологія, яка створює штучні акаунти і штучно деформує громадську думку з метою маніпуляції нею, зокрема у соцмережах, і тому треба боротися з ботофермами. Це потрібно для чистоти інформпростору. Друга принципова теза: в умовах війни ботоферми, які роздмухують внутрішню ворожнечу, це подвійне зло. Хай опосередковано, але у цьому сенсі вони працюють на інтереси ворога. Тому висновок: боротьба з ботофермами є доцільною, особливою в умовах війни. Сьогодні інформаційний фронт є не менш важливим, аніж військові дії, і РФ це чудово розуміє. Тому і кидає потужні сили на розкол українського суспільства. Ботоферми, псевдоексперти, інформаційно-психологічні операції, нав'язування проросійських меседжів – усе це є в арсеналі ворога. Він намагається використати будь-який привід, аби підігріти внутрішні чвари чи маніпулювати громадською думкою. На жаль, свідомо чи несвідомо деякі українські політсили підігрують ворогу і ставлять власні амбіції вище держінтересів.
Але ми протидіємо будь-яким деструктивним діям, і викриття такої потужної ботоферми ще одне свідчення цьому, заявив ВО голови СБУ Малюк. Український народ має продемонструвати єдність і не піддаватися впливу проросійських маніпуляторів. Це життєво важливо для перемоги. На цьому у мене все. Підписуйтесь на блог Разумовського, тисніть на дзвіночок і пишіть свої думки у коментарях.